Малята, пропоную пригадати правила поведінки під час відпочинку в лісі. Після відпочинку не залишайте в лісі сміття. Об консервні банки може поранитися і загинути тваринка. Сміття слід забрати з собою, викинути у смітник. Не бийте і не залишайте скло у лісі, ним може поранитися тваринки. У спекотний день скло може стати причиною лісової пожежі. Не рвіть у полі та лісі багато квітів. Ними краще помилуватися, вдихнути їх аромат, сфотографувати на згадку. Букет краще робити з квітів, які виростила людина. Не руйнуйте мурашники і гнізда пташок. Бережіть ліс від пожежі. У вогні гине багато тварин і рослин. Бережіть і любіть природу, і вона нам віддячить.